І я не впевнений, що захоплені українські території принесуть їм щастя і гроші. Насправді то. От що це стосується і Запорізької атомної станції, багато чого. Більшість промисловості там знищено. Сільське хазя... сільське господарство, ну, десь на півдні, мабуть, вони там будуть цим займатися, зрозуміло. Там, де були бої, не впевнений. Саме головне, там же люди не залишились. Хтось же має, ну, життя воно без людини мало вирогідне. І самі росіяни, ті, хто порозумніше, вони теж задаються питанням, а далі що? Ну от ми тут всіх знищили, вибили все російське мовне населення в Україні і, хоча, зрозуміло, цей сухопутний коридор в Крим – це стопроцентне досягнення російської армії і стопроцентна стратегічна помилка українського військового керівництва. Ні, не військового, військово-політичного.